Привітик усім! Знімаю розпаковку паперових сюрпризів і боюся, що зараз буде шум, але нова колекція у нас. Ось одяг. Давайте візьмемо цього пухляша і відкладаємо. Морозиво. Кіндер морозиво. Я думаю, буду брати тепер по одному, тому беремо ось такий. Та якщо у нас вже, наприклад, зелена розпаковка, дивимося, чи є щось зелене. Зеленого нема, давайте візьмемо молоко тоді. І ось наш каталожок. Так, перше це ми попадаємо на корівки. На корівок ми попадаємось. У нас були такі. Ось корівка. І відкриваємо. Я переживаю, що воно зараз не відкриється, але все має відкритися. Якщо не відкриється, то буде стоп-кадр. Не відкривається нормально, значить відриваємо. Головне, щоб не порвати, знаєте, саму мій сюрприз. І звісно, як ж його не порвати? Це ж неможливо. Взагалі неможливо не порвати. Ну, це геніально. Це я просто геній, ну подивіться на це.
Закриєш.
Все. Нічого. А пакетик з наліпкою. Ой. Оце треба було нормально щось придумати. Ні. Ні, не треба було, капець. Перше наклеїмо порваний пакетик. На жаль, порваний. Та ось таку корівку, яка, знаєте, як до молока більше підходить, тому я її і намалювала.
Завтра знімемо відео. Ми підемо в ліс.
У мене тут посторонній шум. Зараз і оце я зразу під смітником і тому викидаю. Тепер відкриваємо. Наступна колекція Kinder Joy Ice Cream і одяг. Бо вони в нас на одному. Бачите? Тільки у мене такий почерк якийсь карявий. Тату.
Так, що ж нам випадає? Я була вдарилася головою. О, ведмедик! Класно. Тут тваринки, мені здається, майже всі зібрані. Ще одна тваринка. Давайте попробуємо вгадати. О, я знаю. І одяг. У нас такий пухляшок. Ось. Вау. І це ось такий одяг, як я казала, як я подрузі казала, була для Білі Айліш. Бо знаєте, колись, чи зараз, я не знаю, чи вона зараз носить таке, зелене, вона була вся майже зелену і з чорним таким. Якраз такий одяг Білі Айліш. Я не знаю чому, але мені хочеться робити ось так. І викидаємо це все. Бо, як ви розумієте, мені це все не подобається. До речі, робиться Kinder Joy Harry Potter та Brawl Stars. Тому всім па-па. До нових зустрічей. І це відео зараз викладу.
Угу.
Па-па.